Понад тиждень українці спостерігали за скандалом, який розгортається довкола зневажливих та принизливих висловлювань блогерів Володимира Петрова та Сергія Іванова у бік співачки Альони Альони.
Оця хабалка, яку ви весь час вважали реперкою, біля під'їзду з метро.
А посадили б Альону Альону до себе на ручки?
Заради фото в інстаграмі, щоб прорекламувати Артамол для суглобів.
Не обійшлося, власне, й без так званих порад від чоловіків артистці.
Треба сказати просто Альоні Альоні, що з грошима, як і з пончиками. Всі не з'їш.
На образливі слова співачка відреагувала спочатку просто дописом у себе в соцмережах, а згодом вирішила й до суду на блогерів подати. А поки вироку немає, нагадаємо, більшість публічних і медійних людей вже стали на захист реперки.
Переступай і гордо йди вперед. Ти чудова.
Яскравий приклад мізогінії, безтактності і безсоромності. Просто сором і огида, що таке є у нашому інфопросторі.
Хтось настільки полюбляє пончики, що не хоче ділитися із Альоною Альоною, але якби Петро усіх пончиків світу сам не з'їси, <laughs> хоча 2015-го така спроба у нього була.
Та головною подією тижня, звісно, стала перемога Альони Альони та Джері Хейл у нацвідборі на Євробачення. Хоч тут і не обійшлося без скандалів. Проти результатів голосування виступив Melovin. На його думку, дивним став колосальний розрив у кількості голосів між першим та другим місцем.
До кінця думали, що все буде чесно, якщо не дивитися на момент, що різниця між першим та другим місцем у 600 тисяч голосів.
Та, як кажуть, переможців не судять. Ну а співачка Джамала, яка цьогоріч була суддею нацвідбору, оголосила про свою третю вагітність.
Це така новина, вона така особиста. Але от той момент, коли це дійсно прийшлося знову на Євробачення, я в журі, і я вагітна. Ну, так вийшло.
Дружина телеведучого Тімура Мірошниченка Інна теж поділилася з підписниками бажанням усиновити ще одну дитину. Цього разу, каже Інна, мріє про більш дорослу дівчинку.
Я би хотіла дорослу дитину віком від 10 років. В такому віці шанси на родину стрімко падають.
Проте додає, що їхнє з чоловіком бажання не співпадає з можливостями системи.
Для них має зберігатися черговість появи, тобто Мія має бути найстаршою, тому нам дозволяють дитину максимум 5 років, може навіть молодше.
Втім, адвокатка надій не втрачає, адже головне – це щире бажання.
Вкотре неабияку міць і силу впливу на систему показали українці. Американський телевізійний канал HBO запросив сербського актора Мілоша Биковича до третього сезону серіалу «Білий лотос». Втім, Мілоша, який знімався разом із найпалкішими прихильниками Путіна, та й сам навіть має орден від диктатора, викрили світові українці і буквально закидали компанію тисячами гнівних коментарів. Канал дав акторові шанс засудити російське вторгнення в Україну. Та Мілош скоріше пожертвує ролями у світових серіалах, ніж визнає кривавим режим, який його роками годував. Події останнього тижня були цілеспрямованою кампанією, яку розгорнули проти мене, щоб вплинути на рішення. Результатом такого наративу є тріумф абсурду і поразка мистецтва. Завдяки активності українців канал розірвав контракт із палким шанувальником Московії. Тим часом відомий телеведучий телемарафону «Вікна новини та фактів» на ICTV Орест Дрималовський гідно змінив свою професію. У прямому ефірі він повідомив про те, що отримав повістку і відправляється на службу до ЗСУ.
Це був мій останній ефір. Настав час і мені змінити звичне місце роботи на військову форму. Прошу вас вірити у Збройні сили, допомагати Збройним силам і ставати до лав Збройних сил України. Іншого шляху до перемоги немає. Бережіть себе і рідних, і неодмінно побачимось.